Всім привіт! Вітаю усіх в OKX Академії. Після реєстрації аккаунту та проходження верифікації виникає питання щодо внесення депозиту. І простіше всього це зробити за допомогою можливостей P два P торгівлі. Це процес купівлі та продажу цифрових активів безпосередньо між користувачами платформи. Простіше кажучи, ви можете купити криптовалюту безпосередньо у інших користувачів OKX, оплативши при цьому звичайними грошима за допомогою онлайн-банкінгу чи інших способів. P два P ринок пропонує нульові комісії при купівлі чи продажі криптовалюти, дозволяє вам самостійно обрати курс обміну, надає різноманітні способи оплати та забезпечує цілодобову підтримку, а можливість почати торгівлю всього з одного ю ес ді ті робить її доступною для кожного. Для цього переходимо у розділ P два P торгівлі, де відразу потрапляємо на потрібну нам сторінку купівлі криптовалюту, де ми можемо вибрати токени, які хочемо отримати, наприклад, ю ес ді ті чи ю ес ді сі, які вважаються своєрідним криптодоларом. Також тут ви можете вибрати валюту для оплати та зручний для вас спосіб оплати за криптовалюту, яких доволі багато. У цьому ж меню я завжди рекомендую активувати чекбокс «Лише перевірені торговці». Це дозволить відсортувати оголошення і залишити торговців з високим досвідом, що пройшли додаткову перевірку на OKX. Після цього оберіть відповідне оголошення, які в свою чергу відрізняються по курсу обміну, лімітами продажу, мінімальним та максимальним об'ємом продажу, а також способами оплати. Також звертайте увагу на статистичні дані біля логіна продавця, а саме на кількість транзакцій, відсоток успішного виконання операцій, а також на відсоток позитивних відгуків. І чим вищі ці дані, тим більш надійний продавець. Після вибору оголошення відкривається діалогове вікно, де в першу чергу зверніть увагу на додаткову інформацію в лівій частині вікна. Саме тут будуть прописані умови продавця, яких потрібно дотримуватись при здійсненні процедури обміну. Якщо вас влаштовують ці умови, в правій частині вікна вкажіть, на яку суму ви хочете купити криптовалюту або який об'єм криптовалюти хочете отримати. Для вашої зручності бажано прописувати суми у фіатній валюті без урахування копійок, щоб зручно було виконувати переказ коштів. Далі натискаємо на кнопку «Купити», після чого відповідний обсяг криптовалюти на рахунку продавця буде заблокований системою OKX, і вам буде потрібно здійснити грошовий переказ на відповідні реквізити продавця. Зверніть увагу, що для здійснення оплати буде виділено певний час. Якщо ви не встигаєте зробити переказ, угода автоматично буде скасована, а кошти продавця будуть розблоковані, тому уважно слідкуйте за цим значенням. Після здійснення оплати підтвердіть це у системі OKX та надайте відповідний чек, де зазначені ваші контактні дані, а також сума переказу. Також звертайте увагу на комісію банку та враховуйте її при здійсненні переказу.
Після того, як ви підтвердите транзакцію, продавець повинен перевірити факт отримання переказу та підтвердити це зі свого боку, на що йому також виділено відповідна кількість часу. І після успішних підтверджень з усіх сторін O K X розблокує кошти продавця та здійснить переказ токенів на ваш аккаунт, які ви зможете перевірити на вкладці «Мої активи». Отже, ми успішно пройшли перші кроки на платформі O K X та поповнили рахунок. А що ж робити далі? І про це ми поговоримо у наступних відео. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Залишайте ваші питання у коментарях під цим відео або у нашій телеграм-спільноті, посилання на яку ви знайдете нижче в описі. Успішних торгів разом з O K X!